Суд має бути присяжний.
Що значить порядок? Ви що, судилище тут влаштували?
Чому коли обирали запобіжний засіб?
Суд присяжних давайте.
Чому коли обирали запобіжний, не треба було 5 днів?
Де наші побратими, по-перше?
Хворі побратими.
Будь ласка.
Валим.
Який порядок, якщо немає наших побратимів, блін? Порядок.
Було повідомлення.
Зараз тобі там порядок.
Та буде порядок, буде правий порядок в Ужгороді.
Через 3 дня назначили апеляцію.
Маю цих зараз голів, тих пару биків зібралося там, блядь.
Буде.
А ви не думаєте про те, що відбудеться, якщо не буде наших побратимів?
Будь ласка, тиша! Хвилинку, побратим, будь ласка. Будь ласка, тиша. Дайте слово. Зранку було повідомлення внизу про те, що вони конвойовані до апеляційного суду. Апеляційна скарга була подана в п'ятницю, зразу ж прийнята призначена до провадження і дата була вказана на сьогодні. Тобто, відповідно, як ви сказали, в зв'язку з суспільним резонансом, оця відписка конвою просто-напросто ми вважаємо, є умисною. Я не знаю, від кого це тактично, ми ще будемо розбиратися, було поступлено формально для того, щоб сьогодні не розглядати справу. Заяви були подані особисто про участь у апеляції всіма п'ятьма хлопцями. Всіма.
Вимога про доставку від суду пішла.
Питання в тому, моя на даний час думка щодо цього повідомлення. Розпочати судове засідання, тому що я розумію, що зараз буде питання ставитися про відкладення розгляду справи для того, щоб доставити їх до суду. На даний час тут є народні депутати, які подали письмові зобов'язання. Я пропоную на даний час вислухати їх, тому що письмові зобов'язання щодо взяття на поруки це може вплинути в подальшому на рішення суду. Відповідно, я пропоную таким чином, пояснення щодо цього повідомлення. Вислухати кожного народного депутата, який є у залі суду, розглянути його зобов'язання, прийняти до уваги, після вирішити питання по цьому повідомленню суду щодо доставлення хлопців.